Олександр Шульга, який вже в цій студії, розкаже про релігійність українців. Є таке соціологічне дослідження, так розумію, що кажуть цифри, наскільки побожні українці.
Ну, українці в цьому питанні, як і в абсолютній більшості питань, скоріше помірковані. А ось детальніше я зараз розповім. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Напередодні Великодня говоримо про те, наскільки українці вважають себе релігійними. Це питання нашим громадянам у своєму дослідженні поставив Інститут соціології Національної академії наук України. Респондентам пропонувалося оцінити свою релігійність за шкалою від надзвичайно нерелігійний до надзвичайно релігійний. Розподіл відповіді на це питання ми зобразили на графіку. Зараз ми його побачимо. Отже, ось так у нас українці відповідали на це питання. Ну, як бачимо, абсолютна більшість вважають себе помірно релігійними, і ще 12% вважають, що вони помірно нерелігійні. Ну, а по всій країні дуже релігійних людей, як виявило це дослідження, у нас лише 8%. І цікаво, що стільки ж тих, хто протилежної думки, атеїстів чи скоріше атеїстів, їх також 8%. Традиційно, в залежності від регіону країни, рівень релігійності людей також різний. Зараз побачимо, як у різних регіонах у нас відповідали.
На Заході найбільше.
Так, ну, забігаючи наперед, так. Отже, жовтими, точніше, зеленими стовпчиками у нас надзвичайно релігійні, їхня частка по різних регіонах. Ну, як бачимо, найбільша частка поміркована релігійних, синім у нас вони позначені, жовтим помірно нерелігійні і червоним атеїсти чи скоріше атеїсти. Ну і ми бачимо, що від Донбасу до Заходу дійсно збільшується кількість, ось зелена ця частка, кількість дуже релігійних людей, вона є найбільшою серед регіонів загалом по країні на Заході, 17%. І навпаки, від Заходу до Донбасу збільшується кількість людей, які скоріше нерелігійні, і на Донбасі 22%, наприклад, на Заході лише 3%. Ну, тим не менш, українці вважають цьогорічний Великодень найголовнішим з травневих свят, радо його відзначають, тим більше, що він дає додатковий вихідний, тут же неважливо, релігійна ти людина чи ні.
Ну, по-різному, да. Можу з тобою не погодитись. Дякую, спасибі. Про поміркованих українців щодо релігійності розказав Олександр Шульга, нагадаю, кандидат соціологічних наук, був у нас з рубрикою «Соціологія».